Чи впливає щоденні прокладки на мікробіом піхви? Щоденна прокладка – це гігієнічний засіб, і назву щоденні прокладки вона отримала якраз тому, що жінки перестали використовувати гігієнічний засіб, який був придуманий для менструації, а стали його використовувати як щоденний засіб для того, щоб не мати мокрих трусиків. Або інколи для того, щоб начебто замаскувати аромат або запах, який має інтимна зона. Або вони їх почали використовувати для тих випадків, коли є підтікання сечі. Тому і виникли оці всі питання, і виникли ускладнення від використання щоденних прокладок. Тому що насправді цей гігієнічний засіб, він був придуманий для того, щоб використовувати його в останні дні менструації, коли вже дійсно не потрібна велика прокладка. Ми розуміємо, що якщо є рясні виділення, які призводять до того, що мокріють трусики, да, на це треба звернути увагу.